Так спекотно ще ніколи не було. Завтра, вже завтра, нарешті цей день. День, коли наші молитви втіляться в реальність, коли ми, як кажуть GSC, зануримося до глибин зони. І цього разу вже по-справжньому, цього разу все прямо таки серйозно. Що ж, не будемо тягнути кота за вушки і до справи. Насамперед нагадаю, що завтра о 19:00 розпочнеться Stalker 2 Developer Deep Dive, де покажуть дуже, ну дуже багато нових матеріалів по грі. Тож я буду стрімити, чекаю всіх і кожного. Я почну стрімити на 2 години раніше, аби налаштуватися на потрібну нам хвилю. Отже, щодо новин. Протягом останніх днів GSC публікують нові тизери з гри з до болю знайомими нам локаціями. Ось на що за пару секунд і поглянемо. Також в Steam з'явилася нова гівка з маковим полем. Далі, на днях з'явилося інтерв'ю від IGN China, переклад якого я вам представлю. Ну і в кінці два слова про розіграш 10 унікальних дисків STALKER з підписом самого Сергія Григоровича. Тож поїхали до новин. Позавчора GSC запостили імбовий тизерок. Вперше, коли переглядав, флешбекнуло, що це оригінальна тінь Чорнобиля, адже дуже схоже на початок Прип'яті, але подейкують, що це Чорнобиль 2, тому що в кінці відео помітно ЗРЛС дуга, що й наштовхує на очевидні висновки про Чорнобиль 2. В дописі йдеться: «Сталкер, час йде швидко, Developer Deep Dive вже через 3 дні. Не пропустіть свій шанс побачити наш найновіший апдейт». Також вчора був представлений черговий тизер з обожнюваною мною улюбленою локацією селище новачків, що на кордоні. Ця лока саме те місце, яке планую відвідати одразу, коли вперше запущу S2. Отож, що там з дописом? Дайвери, ой, я мав на увазі сталкерів, ви готові зануритись в глибини таємниць зони? 2 дні до відправлення, а секрети вже не можуть дочекатись, коли їх знайдуть. До слова, селище новачків виглядає вражаюче, все ті ж самі сталкери, які не поспішаючи прогулюються вуличкою, багаття і все в канонічному стилі. Ох, я не можу дочекатися відчути це власноруч. Йдемо далі. В новинах в Стімі GSC виклали нову гівку з маковим полем і рукою якогось сталкера. Мальовничо, красиво, хотіти. Що ж, йдемо до IGN China. Як ми всі добре знаємо, нещодавно відбулася чергова виставка в Китаї, де журналісти змогли випробувати гру власноруч. Вони мали змогу пограти близько 2 годин. Ось, власне, що кажуть про гру.
Давайте з найцікавішого, це про графончик та атмосферу. Цитую: хоч поточний вміст демки і не відображає якості фінального продукту, у плані картинки Stalker 2 зберігає холодний стиль із оригінальної серії ігор. Гра має відчутний східноєвропейський стиль, картинка виглядає доволі добре на рівні теперішнього покоління FPS ігор, але сподіваємося, що релізна версія нас здивує ще більше. Сеттинг Сталкера відрізняється від традиційної наукової фантастики. Серія Stalker є не просто шутером від першої особи про виживання у відкритому світі, а й певною мірою це хорор. Раптовий спалах певних явищ, телепатичних здібностей або мутантів інвізі роблять цей світ по-справжньому страшним. Щодо самих подій в грі, якщо що, хто прям таки боїться спойлерів, перемотайте на одну хвилинку вперед, не більше. Демка розпочинається з того, що Скіф слідує за дружнім NPC до заблокованої зони. Для пошуку аномалій необхідно налаштувати детектор згідно з певними інструкціями. Згодом на Скіфа нападають озброєні NPC. До речі, враховуючи минулі огляди, дружні NPC – це скоріше за все Герман. А весь процес, який тут описується, це ніби початок гри, умовні перші півгодини, які давали зіграти пресі на Summer Game Fest. Далі журналісти описують зустріч з Ріхтером, який знайомить гравця з використанням болтів для усунення аномалій. Ніби це щось схоже на сцену з Ріхтером, яку ми вже бачили в демо на GAMESCOM минулого року. Як грається Stalker 2? Керування головним героєм відчувається плавно, біг на довгі дистанції можливий, з витривалістю великих проблем немає, але це демка, в релізі це ще може змінитися. Надто великого розкиду при пострілах не було, але ви повинні пам'ятати, що це не Call of Duty, помітно, що це Stalker 2 і він хоче більше в реалізм. Вороги вміють думати, стрілятися з ними справді цікаво, вони можуть вирішити оточити гравця та сховатися за укриттями. Така поведінка робить бойову систему гри доволі цікавою. Ну і переходимо до найменш приємного – баги. У цій демці все ще інколи виникають певні проблеми в дослідженні. Іноді ви не можете зрозуміти, з яких трупів можна зібрати лут, а з яких ні. Крім того, основну мапу потрібно дуже сильно збільшувати для відображення різних цілей, що ускладнює планування маршрутів на великі дистанції, що також ускладнює ритм дослідження. Звісно, журналісти сподіваються, що всі ці проблеми будуть виправлені до релізу. Загалом, незважаючи на те, що часу випробувати демку було не так багато, але відчувається, що атмосферно це той самий Сталкер. Поклик Прип'яті вийшов 15 років тому. Звісно, за цей час світ змінився, все змінилося, але є одна незмінна річ – це бажання фанатів зануритися в цей прекрасний і таємничий світ.
Друзі, пропоную заглянути до мого товариша Spartan Mozi. Ось інколи ви бачите його роботи в моїх відео. Дуже талановитий хлопець, справжній фанат сталкера з Румунії. Поїхали далі. Стань власником одного з 10 унікальних дисків «Сталкер» з підписом самого Сергія Григоровича. За донат на Збройні Сили України саме ти можеш стати власником одного з 10 унікальних дисків. Умови дуже прості: підписатися на сторінку фундації Lesia UA, посилання в описі, задонатити на банку збору від 200 гривень, номер картки банки також в описі. Один лотерейний білет коштує 200 гривень. Чим більше таких білетів ви придбаєте, тим більші шанси на виграш. До речі, кількість квитків на одного не обмежена. У призначенні платежу обов'язково вкажіть прізвище, ім'я та номер вашого телефону. Для прозорості розіграш відбувається безпосередньо в застосунку Монобанк. Що ж, вдалого полювання, сталкери. До речі, якщо вам сподобалася обкладинка цього відео, раджу заглянути на сторінку автора Некроартист, посилання в описі. Це неймовірно талановита людина, яка, як на мене, створює найкращі роботи у сталкерському всесвіті. Кращих за нього просто немає. Це не реклама, я щиро вболіваю за хороших і талановитих людей. Дякую, друже, що приносиш стільки нових барв у нашу спільноту. Так тримати. Ну а я нагадую, що завтра Developer Deep Dive, де буде дуже багато нової інформації по грі. Стрім розпочнеться о 17:00. Чекатиму вас.